І хто мені підкаже, що робити з гладіолусами? Ну, от, лягають вони і, і хоч вбийся. Я розумію, що вони важкі, але ну, хочеться, щоб воно красиво, гарно стояло, а ось цього щось покоробило. Цей он взагалі майже лежить, цей он ліг, цей от теж під власною вагою лягає. Що з ними робити, щоб вони не лягали? І ніби я десь читала, що треба глибше садити, тоді не лягають. Ні, я цього року вже глибше посадила. І он така сама історія. Ну шкода, вони такі такого шикарного кольору. Ці такі яскраво червоні, ті он темно-бордові, такі класні прям. Іринка, до речі, дякую тобі за гладіолуси. Але от лягають, я не знаю, що з цим робити. Підкажіть, будь ласка, наступного року що робити? Бо я на висадки вже маленьких насадила, і в мене наступного року буде, бо там ще декілька грядочок на висадки посадила діток. Але не знаю, як їх висаджувати, щоб воно гарно росло, бо хочеться ж любуватись ними, а коли воно лежить, мені їх так шкода.